Доброго дня! Я з України. На вулиці вже перше числа жовтня, в садочку все частіше і частіше осипається листя, але все одно він досить яскравий і насичений різними барвами. Жовте, червоне, бордове листя дуже гарно виглядає. І сьогодні мені чомусь захотілося зробити щось таке, зробити таку осінню композицію. Хочу її створити в квартирі на підвіконні у гостьовій кімнаті, там велике підвіконня, і я думаю, що вона там буде виглядати дуже гарно. Ну, з, з чим асоціюється в нас осінній декор, осінні якісь композиції? Це в першу чергу з гарбузиками різної форми, різного кольору, з різних матеріалів. Є в мене ось такі гарбузики з цементу, як я їх робила, я вам показувала, є кілька відео, можна так сказати, майстер-класи, невеличкі, є ось такі більшенькі, також різного кольору можна зробити. Також є в мене ось такий гарбузик, дуже-дуже гарний. Це робила не я, робила знайома. Він цікавий тим, що тут вже готова композиція, тобто тут і мухоморчики стоять, і маленькі гарбузики лежать, а ще він гарний тим, що він підсвічується. Тут ліхтарик, який можна підзарядити, і тоді, коли ввечері вже стає темно або вимикають світло, на жаль, можна його запалити і буде гарно виглядати, гарно буде світитися. Тут кілька в нього режимів, є жовтий кольор освітлення, є світлий і є такий блимаючий. Також можна використати калину, горобину, обов'язково використаю, зірвала ось такі гілочки калини, заберу їх і в квартирі розкладу. Також дуже яскравий зараз виноград девічий, бордові листячко в нього, і дуже-дуже він гарно пасує до таких осінніх композицій. Ввечері підемо з донькою погуляємо і обов'язково кілька гілочок в лісі зірву. І також обов'язково можна використовувати і потрібно використовувати це гарбузики з будь-якої тканини. В мене тут на дачі немає швацької машинки, пошити гарбузик я не можу, але передивилася багато відео і вирішила зробити якийсь такий варіант, який не потрібно шити на машинці, а можна або склеїти гарячим пістолетом, або можна зшити просто вручну. Обов'язково і гарно використовувати будь-який трикотаж, будь-які світера, футболки, можна навіть носочки використовувати. Я обрала ось такий світерок, в мене був, вже я в ньому не ходжу і буду з нього робити. Також мені подобається ось ця рубашка, теж чоловік її віддав, сказав, що не хоче в ній ходити, і я хочу її спробувати використати. Використовуємо тут рукави, на світерку, я знаю, точно получиться гарний гарбузик, а чи получиться з рубашки, будемо з вами дивитися. Також будемо використовувати один рукав.
Так, і починаємо з того, що відрізаємо частину рукава. Ну, відрізаємо так багато, якого ви хочете мати гарбузика. Якщо ви хочете взагалі дуже великого, можна навіть відрізати і весь рукав. Але я буду відрізати сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, мабуть, ось так. Просто рівненько відрізаємо. Манжетку зрізати не потрібно, вона нічим не зашкодить. І також далі ще кілька гарбузиків зроблю, ще відріжу. Відрізали. Вивертаємо на зворотній бік. І ось по цьому найширшому краю прокладемо звичайний стежок перед голку. Ну, я думаю, що цей стежок знають всі. Не потрібно його близько показувати. Просто йдемо вперед голочкою для того, щоб зібрати цей краєчок. Ось таким чином краєчок ми зібрали. Тепер ми його гарно підтягуємо. Від краєчку, коли збирали, відступили десь сантиметр, пів сантиметра, ось так гарно підтягнули. І зробимо кілька стежків в різні боки для того, щоб гарно закріпити цей край. Так, зробили кілька стежків і тепер просто закріпимо ниточку тут, щоб вона гарно трималася. Гарно підтягуємо. Я завжди закріплюю кілька разів. Ну, не знаю, чомусь так звикла. Ось так. І відрізаємо. Тепер вивертаємо на лице і будемо наповнювати синтепоном. Я взяла, ось така в мене була стара подушка. Подушки ми змінюємо десь раз на рік, може хтось частіше, хтось рідше. Можна придбати синтепон, він є також в магазинах, але я для таких цілей саме ніколи такі старі подушки не викидаю, залишаю. Колись шила місто таке, лежанку для лакуся, також використовувала подушку, яка вже була у використанні. І ось так наповнюємо повністю, повністю, щоб був такий кругленький в нас цей гарбузик. Можна зробити його щільно наповненим, можна зробити трішечки легше, але дуже сильно не наповнюйте, тому що нам потрібно буде потім зробити долічки на ньому, і якщо він буде сильно наповнений, ми просто цього не зможемо зробити. Ну, бачите, гарбузик виходить в мене невеличкий, а я хочу ще великий гарбузик зробити. Буде в мене кілька штук різного розміру.
Коли ви наповнили гарбузика так, як вам подобається, але перевіряйте, щоб він був не дуже сильно наповнений, тому що ми потім будемо його зшивати. Отак стягувати, щоб зробити йому такі долічки. Тоді зверху також таким самим чином прокладаємо голочкою шов перед голку по краєчку. І так само, як з того боку, будемо тут закріплювати ниточку. Але ми будемо закріплювати з лиця, тому будемо намагатися зробити цю частину більш непомітною. Потім трішечки її всередину заправимо. Ось так проклали, так само тугенько затягуємо і так само зробимо кілька хаотичних стежків в різні боки, для того, щоб цей краєчок був гарно закріплений. Далі беремо або більш товсту ниточку, але в мене тут такої немає, тому я візьму звичайну нитку, але складу її там п'ять-шість разів і візьму голочку з великим вушком. Зараз ми будемо ділити гарбузик на дольки. Закріплюємо ниточку ось тут, де ми шили перший раз, зі зворотнього боку, де шили. Закріплюємо ниточку і тепер перетягуємо її сюди і тут намагаємось закріпити її так, щоб вже з'явилася в нас така долічка. Ось таким чином робимо, бачите? Перетягуємо з одного боку на інший. Тут в нас є, тримаємо пальчиком для того, щоб не вислизнула ниточка. І закріплюємо з цього боку. Поки що ділимо на великі такі дольки, на чотири великі дольки. При тому гарно розправляємо самого гарбузика. Він не обов'язково повинен бути кругленький, тому що гарбузи бувають будь-якого розміру, кольору, форми. Коли ниточка закінчується, гарно її закріплюємо, щоб вона тримала і форму гарбузика, і сама не вискочила. І беремо нову ниточку. Поки що ось так виглядає мій гарбузик. Бачите, з цього боку тут у нас буде хвостик, і все закриється, буде гарно і охайно. Розправляємо, як вам хочеться, щоб був більш видовжений. В мене буде більш видовжений він. Бачите, вже він має таку форму. Або кругленький, ну це ви самі все поправляєте. Ниточкою можна поправляти. І зараз я ще зроблю по одній долечці, щоб було не чотири, а вісім дольок. Ось так.
Ось такий получився в мене гарбузик, бачите? До речі, хочу чесно сказати, з краєчку рукава мені не сподобалось. Получається гарбузик якоїсь незрозумілої форми, не сподобалось мені, викинула, переробила. І зараз хочу ось ці ниточки прикрити чимось. До речі, виверну на зворотній бік. Мені так більше подобається, він якийсь більш яскравий получається. Є в мене ось така мотузочка, і я зараз за допомогою пістолету з гарячим клеєм ось так закрию. І трішечки прикрию, ось тут є шов, бачите, я його прикрию, і так буде більш декоративно виглядати, мені здається. Ну, зараз ось так гарно його спрячу під цю мотузочку і приклею. Ось так. Ось такий в мене получився гарбузик. Ну і так як це гарбузик предмет інтер'єру, скажімо так, я вирішила ось ці китиці залишити, мені так подобається. І залишилось тільки зробити хвостик. Обов'язково робимо хвостик. Ну, якщо б в мене був хвостик справжній від гарбуза або від кабачка, було б дуже гарно. Але так як хвостика в мене немає, то ось сподобалась мені гілочка така. Я просто зроблю його зі звичайної гілочки. Вона така закручена і, мені здається, буде непогано виглядати. Також приклеюю її на гарячий клей пістолет. Ось такий перший гарбузик в мене получився. Хвостика зробила і залишу тут ось такі китиці. Нехай будуть, мені подобається. І зараз спробую таким самим чином зробити з е, сорочки чоловічої. Ось так. Принцип пошиву такий самий роблю, але хочу її більш щільніше заповнити синтепоном. Подивимось, яка вийде. Бачите, яку величеньку таку роблю. Мені хочеться, щоб була величенька, маленьку вже зробили. А ось цієї тканини дуже подобається мені, мені ця тканина, взагалі така, можна і якісь рушнички робити на кухню. Ну, така вона стильна, мені здається, біла з червоною клітинка. Зверху ось тут, коли зашиваємо, намагаємось зашивати і заправляти всерединку, для того, щоб цього шва не було видно верхнього. Хоча ми зверху потім ще і хвостика будемо приклеювати, і воно не буде помітно. Ось так, бачите? Стягую. І зараз трішечки так всерединку його заправлю. Гарно на вулиці тепло, сьогодні взагалі так тихо-тихо, вітерця немає, і так можна займатися якимось рукоділлям. Ну і город потрібно прибирати, але можна трішечки і відволіктися. Зараз основна робота – це прибирання саду, городу, але від нього також втомлюєшся.
Набридає, так трішечки якісь декоративні речі зробили, трішечки відволіклися, трішечки позаймалися творчістю, і вже приємно. Лакуся допомагає, як завжди. Ходить тільки і встигаю в нього забирати той синтепон та всілякі шматочки тканини забирає. О, так, Лакусік, Лакуся, іди гуляй, іди. І ось такий другий гарбузик в мене получився. Мені здається, досить цікаві такі речі. Годинку буквально посиділа, ось так в затінку, на свіжому повітрі, і зробила таких гарних два гарбузика. І потім поїдемо разом з вами на квартиру і спробуємо там зробити таку гарну осінню композицію на підвіконні. Приїхали в квартиру і зараз будемо ось на цьому підвіконні робити композицію, створювати. Спочатку гарно притру його, ось взяла калину. Листочки винограду не зірвала, тому що не було часу вчора сходити. Ну, спробуємо зробити композицію без них, або потім просто їх додам. Спочатку просто розкладаю гілочки калини. Вже подумала, коли приїхала на квартиру, потрібно було ще взяти, в мене є гірлянди новорічні на батарейках, і можна було б ось так поміж калиною розкласти гірлянди, і гарно б тоді можна було вмикати ввечері, але привезу наступного разу. Ось так. Гарна така калина, символ України. В різні боки розкладаю, ну, як подобається. Так, трішечки насмітила, потім приберу. І тепер будемо викладати гарбузики. І ті, які зробила, і ті, які були. Ось так. Мабуть, в цей бік поверну гілочки, щоб не дуже було видно стебла. Поки що ось так зробила, розставила. Ось, до речі, взяла ось такого маленького совенятка. Вімкнула ліхтарик, бачите, блимає. Ввечері буде гарно видно. Але хочу ще ем, придбати справжніх гарбузиків. Може, зараз піду на базар і подивлюся, може там щось і є.
Якщо придбаю, то трішечки перероблю тоді. Може, щось зміню, щось додам. Є такі декоративні невеличкі гарбузики, ото мені таких хочеться. Ну, вже гарно виглядає. З'їздила на базар, придбала ось три такі гарні гарбузики і зараз їх також розставлю тут. Такі вони дуже чудернацькі, мені подобаються. Вони потім, коли висихають взимку, всередині насіннячко так торохкотить, начебто якась, якась цікава іграшка. Я, мабуть, трішечки вони ось тут підсохнуть, і я, мабуть, з них виберу насіннячко і в наступному році посію також собі такі декоративні гарбузики. Ось бачите, вже трішечки звечоріло і видно, як світиться цей ліхтарик. Мені здається, що досить непогана така осіння композиція получилась на підвіконні. Ось і все на сьогодні, що я вам хотіла показати і чим з вами поділитися. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.